Після облаштування тротуарів з пониженнями комунальники додатково удосконалили два заїзди до обласної клінічної лікарні. Асфальтове покриття тут було зношене, розповідають медики. Зараз потреба у його поновленні постала досить гостро. У лікарні багато захисників з тяжкими пораненнями та ампутаціями.
Ми є лікарня обласного підпорядкування. Нам, власне, місто допомогло зробити асфальтове покриття, котре було вже дуже давнє, воно було відколи ця лікарня побудована, один з корпусів тридцять років тому, інший більше, сорок років. Тобто, звісно, що це асфальтове покриття вже стерлося. Воно не було би такою гостротою ще, коли б ми не мали тої кількості зараз травмованих людей, травмованих війною, фізично, людей з інвалідністю, людей протезованих, людей тих, хто не має кінцівок. От це вже дуже було гостро.
Раніше медики свої побутові проблеми озвучили міським посадовцям, також піднімали питання доступності на території лікарні.
Ми прийняли рішення, що ми допоможемо, заасфальтуємо ряд під'їздів для хлопців, щоб вони могли пересуватись на інвалідних візках та й, зрештою, пацієнти цієї великої обласної лікарні. Дякуємо нашому підряднику, який зробив це швидко, оперативно. Надіємося, далі ще продовжимо ці роботи до озера. Ну, поступово робимо питання доступності пріоритет для міста, тому дуже важливо, що це вдалося зробити. Ну, але дякуємо нашим захисникам, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні український Франківськ. Тому ми мусимо це робити і будемо далі продовжувати цю роботу.
Івано-Франківськ стає доступним, і роботи в цьому напрямку тривають. Низка шляхів до міських лікарень уже стала безбар'єрними для маломобільних груп людей.
На перехресті доріг я бачив, як купу ветеранів, купу військових, які на кріслах колісних пересуваються, і їм, їм не тяжко це робити. І так само по території, там, де підасфальтували те, що потрібно було, так само бачу, що хлопці з легкістю пересуваються.
Вуличне пониження в Івано-Франківську комунальники мають намір здійснити по більшості громадських маршрутів. Мерія уже звернулася до власників крамниць, аби вони теж подбали про доступність своїх закладів для людей з інвалідністю. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.